Яким буде тиждень з п'ятого по одинадцяте травня. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Другий варіант та третій варіант. Я цього разу також з вами мій варіант другий. Розклад загальний за особистими в особисті повідомлення. Для тих, хто обрав перший варіант. В особистому житті будьте обережні, можливо, хтось намагається маніпулювати вами, можливо, навіть такий аб'юз, але разом з тим, можлива і шалена пристрасть. В будь-якому випадку дуже такий цікавий, не сумний тиждень. Кар'єра, навчання, фінанси, ну тут просто все рівно. От як попрацювали, те й отримали, як вивчили іспит, таку оцінку і отримали. Тобто дуже такий м- тиждень, коли от все ви отримаєте по справедливості. І порада від Таро. Не поспішайте з висновками, не поспішайте з рішеннями. Якщо потрібно зробити якусь, ну, от щось, щось таке вирішити, зробіть паузу на цьому тижні. Для тих, хто обрав другий варіант, в особистому житті ви нарешті отримаєте ту увагу, можливо, навіть це можуть бути матеріальні подарунки від другої половинки, от, от якого так довго очікували. Тобто тиждень такий от дуже сприятливий в особистому житті. Кар'єра, навчання, фінанси. Не, не, не сказати б, що ви вже отримали той результат, до якого прагнете, але ви на вірному шляху, ви чітко розумієте, як вам рухатися, що вам робити. Порада від Таро: не бійтесь своїх емоцій, проявляйте їх наповну. Для тих, хто обрав третій варіант, в особистому житті. У вас такий рівний, спокійний тиждень, ви займаєтесь повсякденними справами, ніяких таких гойдалок, ніяких пристрастей, але і сварок нема, все спокійно, рівно, повсякденно. Кар'єра, навчання, фінанси, за щось ви хвилюєтесь, щось вас дуже хитає. Але пам'ятайте, що частіше за все найстрашніші думки, от, вірніше, найстрашніша ситуація в нашій голові. Тому, можливо, перш за все, заспокойтесь. І порада від Таро: пам'ятайте, що життя – це колесо фортуни. Якщо сьогодні настрій поганий, завтра він обов'язково покращиться.